Давай так, це ж рік змії, типу зеленої, китайської, да? Але ну, неважливо, по кольору взагалі неважливо. І ти ж знаєш, що я ж люблю змій дуже сильно, у мене ж живе змія. Деякі звикли вважати, що змія – це погано. Да, коли сниться сон про змія, це все, це вороги, це не так. Я вам скажу так, коли сняться пацюки, оце до ворогів. Коли сняться змії, от, наприклад, у мене змія набита ось. У мене змія набита, того що для відьми це символ величезної сили. Величезної сили, величезного потенціалу. Це перше. Друге, да, звісно, якщо вві сні вас кубло змій кусає, ну тут вже інше питання, да, але якщо просто змія сниться, це не завжди до ворогів, тому не треба накручувати і придумувати. І взагалі для мене змія – це не підступність, як деякі вважають, що типу все, змія, рік змії, значить підступність, значить там те, все, ні. І змія – це про мудрість, і змія – це про силу, знову ж таки, да? І дивись, змія завжди полює на свою жертву як? Вона вижидає, вона продумує і так далі. І я думаю, що цей рік він буде роком продуманих рішень, дуже важливих для нас, про стратегії. І якщо подивитися, я просто дивилася так коротко вже, падає карта колісниці. Карта колісниці – це про рух. Тобто дуже багато буде наступів з їх сторони, і з нашого боку можуть бути контрнаступи, і все це відбувається по півдню. Найближчий час на Росію, що може статися негативного для них, позитивного для нас. Ну, смотри, дивись, знову бачиш, туз кубків і карта диявола. Тобто я тобі гарантую, що ми готуємо якісь сюрпризи. Ось трійка жезлів, там навіть промальовка, бачиш, людина сидить і виглядає на кораблики. Я думаю, що буде удар по флоту, це перше. Друге, це про Крим, чітко. От в даному випадку це чітко про Крим. Я тобі колись сказала, що там щось готується, пам'ятаєш, по Криму? Поки не можу про це також прям детально подивитися, це вже будемо дивитися в січні все ж таки. І поки не можу про це розмовляти, але тут щось готується цікавеньке для росіян від нас. Сюрприз. І дивись, можу їх поздоровити, того що так, в нас типу Різдво 25-го, здається, да, було? Да? Так, у мене просто у мами день народження 7 січня. Якраз таки я звикла, що це на Різдво. Ну, по-старому, да, це 7 січня. Я думаю, що 7 січня, по-перше, будуть обстріли. Можете готуватися. Обстріли, вони нас обстрілювати будуть. І думаю, що в ті дати десь там ми також їх обстріляємо. І в мене є думка, що це буде південь, і я думаю, що щось полетить на Москву. Це просто така інформація, яка мені йшла, да? Я в видіннях бачила. Що ще може статися? Так, по Криму зрозуміло, обстріли будуть, клас, по флоту дадуть, супер. Що ще?
Дивись, я думаю, що якісь новини будуть з Курщини, того, що падає п'ятірка мечів. Для нас новини гарні, десятка кубків, паж пентаклів, для них не дуже. Я думаю, щось пов'язане буде з полоном. Когось в полон можуть взяти, карта Ієрофанта і туз пентаклів. Кого-то весомого. В Курской области. Весомого, кого-то в плен возьмут. Так, окей, що ще може бути найближчим часом у Росії? Вирогідність є того, що Путін потрапить в лікарню, до речі. Не бачу поки що смерті, але є вирогідність того, що це зима. Я думаю, ну я питаю найближчим часом, давай даємо січень, даємо лютий все ж таки, да? Проблема з чим? Трійка мечів – це про серце, про судини і так далі. Ситуація з лікарні. Будуть якісь новини про нього, побачиш. Щось або зірветься якась зустріч у нього, або щось подібне. Через те, що поганий стан здоров'я. Отак і побачимо в новинах. Це зима. Що ще? Блин, ну, конечно, такая новость интересная. Не знаю, в чем позитив здесь. Короче, буде. А в чем позитив, я не понимаю. Спросила ж, хорошая новость. Коротше, станція знову. Тут карта мага, карта місяця падає ось. Падає карта шута, дурень. Я вже виходила, коли передбачення минулого разу на інших каналах давала. Кажу, дивіться, полетить орешник знову, але падає валет піковий на гральній колоді, це пустота, карта пустоти. Шут – це те ж саме, пустота. Тобто нам карти натякають на те, що типу орешник полетить, але нічого нема, нічого не буде, ніхто нікуди не полетить, коротше. Тут те ж саме, почнеться провокація по станції, карта місяця і карта мага. Вони щось планують, поки не зрозуміло що, але падає карта суда. Тобто щось буде зі станцією, це зима також, але це буде пусте. Тобто я так розумію, що карти про це попереджають, того, що ми злякаємось. Да? Тобто карти мене завжди попереджають, якщо я там щось лякаюсь, вони зразу мені показують шута, типу нічого не буде, все нормально, видихай. Тут те ж саме, і це пов'язане з Запоріжжям і зі станцією. Можливо, ну тут більше про станцію все ж таки, да? Не бачу тут просто наступу саме, тут про станцію. Або вони там щось взірвуть, або щось буде таке, і всі налякаються, типу, налякаються, пусте, фігня. Нормально. Типу, якщо буде щось в новинах, то знаєте, що ось цей дурень падає, шут, ось він. Нуль, нульовий аркан. Що ще?
Це вже карти попереджають, розумієш, нас зразу. Тобто карти знає, що я істеричка, чітко мені показують, що не переживай. Що ще? Когось вб'ють. Клас, кого? Десятка мечів, помірність, світ. Так, секундочку, світ падає зараз. Карта правосуддя. Ми про Росію питали. Дивно, що карта світу падає. Типу, карта світу завжди показує на світ, не на Росію. Ну, тобто, да, шар земной наш. Там США, Китай, хто завгодно. Тут не показує кого зараз ще. Але падає десятка мечів, десятка пентаклів і карта правосуддя. Так, а ну откройте правосудие мне. Может, какая-то баба падає. Якась жінка падає. Якась падає жінка, карта вежі падає зразу. Ну тут туз мечів падає, да, жінка пов'язана з війною, це точно. Хто це? Знаєш, да, ти знаєш, я думаю так, щоб не було ще ніякого покушения на Навальную. Потому что тут падает вот карта влюбленных, то есть показывает, да, типа вот партнерство было, то есть как бы влюбленная, с мужчиной она, все дела, потом она одна уже, вот она уехала по колеснице, карта звезды на телевидении и так далее вещает. В общем, мы посмотрим, кто это.